Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і ми сьогодні будемо робити огляд скінів на Мортіса. Ми вже до них якраз дійшли, ось вони. Я всі квести якраз виконав, і нам от прям рівень в рівень вистачило до всіх скінів. Так, а ще ми будемо виконувати челендж на Мортіса. Що це взагалі за челендж? Ми зможемо рухатись лише атакою. Тобто ми не зможемо ходити, але зможемо рухатись лише атакою. В цілому я так і сказав, так? <laughs> Що ж, але перед цим ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і ще, звичайно, слово. Ось людина, яка це слово написала найперша. Ми з цим тебе вітаємо. І теж в цьому відео є якесь слово, тому шукайте. Що ж, і ми зараз будемо відкривати скіни на Мортіса, але перед цим ще ось заберемо Travel Meal. Ми отримуємо третю закуску. Ось уже всі якби посилення, які є. В цілому я б із цих всіх ще б не відмовився від бургера, тому що це просто неймовірна імба. Так, і ще я хотів купити ось цю акцію, тому ми її зараз відразу купуємо. Лопатка, лопатка. Другий level лопатки. Забираємо ось такий скін на Тіка, містер Тікс. І ще там скільки було? Стардропи, стардропи. 4, 5, да? Так, і ще 5, 6. 7. <laughs> Я щось і не подивився навіть, скільки там тих стардропів. 8. <laughs> Гаразд, я думаю, їх 10 все-таки. Що ж, і нам випадає <laughs> легендарний стардроп. Що ж, всі, хто нас дивиться в YouTube шортсах, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково. А зараз закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Золото. Це прям 100% золото. Вау! <laughs> Так, нам випало золото. Так, і зараз ще давайте глянемо на цей скін. Ось наш Тік. На Тіка насправді дуже багато вже скінів є. Ось. <laughs> Цей скінчик на 10 із 10.
100%. Так, і ще я вам хотів дещо розповісти. Ми зараз швиденько заходимо. Ось, скін на Честера. Просто наскільки шикарний скін. Я його куплю. Обов'язково. Ще я хотів показати ось цю колекцію. Губка Боб. <laughs> Я дуже хочу зібрати прям всю колекцію ось цих скінів на Губку Боба. Нам ще начебто не вистачає Деріла База, Губки Боба. І все. Так, ну, Губку Боба я дуже сподіваюся, що ми отримаємо безкоштовно. От. Так, і що ж, а зараз ми йдемо відкривати скіни на Мортіса. Так, йде перший скін. Ну, іконка шикарна, іконка просто шикарна. Давайте відразу заберемо ось такий титул, квадратні штани. Теж забираємо скін. Забираємо останній скін, ось такий рожевий. Давайте ще іконку заберемо. Так, і все. Що ж, а зараз ідемо шукати нашого Мортіса. Чесно кажучи, я зовсім на ньому грати не вмію. А тим більше виконувати якісь челенджі. Так, що ж, шукаємо перший скінчик. Ось такий. Так, тут. Давайте поки що ми все так і залишимо. Йдемо зараз в соло. Ой. Що ж. Ну ми зараз я так чисто розігріюся. Ми спробуємо зараз зіграти без челенджа. Так. Ну, в першу чергу потрібно, звичайно, накопичувати ульту. <laughs> Так, ульта і по хорошому, щоб взяти ось цей буст. Так. Угу. Хорошо, ми затімились ось з цим Френком і з отим Мортісом. Так, нам ще до ульти ще залишається чуть-чуть.
Так, все. Ульта є. Так. Хорош. <laughs> Хорош, ульта є. Оу. Там Пацюк. Так. Там Лілі нам пустів 5. <clears throat> Френк. <laughs> Такий, якщо чесно, смішний скін. Да, скін дійсно дуже смішний. Так, щас, тихо. Ось так приблизно я граю на Мортісі. <laughs> Так, ульту. <clears throat> Так, все, ульта є. Ульта в нас з гіпером. Тому щось можна цікаве зробити. Та тихо, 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 тихо. Ну все. Ми взяли друге місце, це більш-менш. Зараз пробуємо взагалі не рухатися, а рухатися лише основною атакою. <laughs> Основною атакою. Так, цю руку взагалі десь можна закласти за спину. Ні, Честер, ні, Честер. У мене челендж. У мене челендж. Вольт. Не вбивай. Да, накопичуй ульту, але не вбивай мене. Ну, може. Ну, будь ласка. Так, зараз ми <laughs> отхилимося. Ай, який челендж, блін, просто шикарно. <clears throat> Блін. Гаразд, я думаю, потрібно спробувати якось трошки агресивніше. Тобто, якщо вони до нас підходять, можна їх спробувати вбити на гаджеті. Ну, не знаю. <clears throat> О, тут у нас є пустець. Пустець — це хорошо. Як же це незвично. <laughs> Так, окей. Там у нас є кіт. Так, мені би в кущ. Ага. <laughs> Прикольно. Бас, но, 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 но. <laughs> Я не можу з цього. Гаразд. Давайте ще разок спробуємо. У мене, я, до речі, сьогодні думав, записувати відос чи ні. І потім мені підписник в Телеграмі написав, типу, запиши челендж на Мортіса. Я такий, типу, ну окей. Ну, якраз там є. <laughs> Якраз із Бравл Паса там скіни на Мортіса. І якби запишу відео два в одному. Ой, і ще я чомусь не змінюю скіни. Так, там Грей. Ой, який Грей. Кейл. Давайте спробуємо втекти. <laughs> Так, окей. Ми зараз трошечки слиємо нашого Мортіса. Давайте ще ось цей скін візьмемо. <clears throat> Так. Виконуємо челендж. <laughs> <clears throat> Ну, ось цей скін із всіх трьох мені подобається найбільше. Ворон, що ти робиш? Ворон, що ти робиш? Що ж таке? <laughs> Так. О. Кущ. Просто ну він мене так вибісив. Все. Продовжуємо наш челендж. <laughs> I am creature of the night. <clears throat> Так, ну, хоча б одну гру ми маємо виграти. Оп. Хоп. Хоп. Кого чисто з куща в кущ. З куща в кущ, з куща в кущ, з куща в кущ. Так, п'яте. Четверте. Щас ще уб'ють Вілов. Ну ти ж бачиш, що я челендж виконую. <laughs> Гаразд. Так, ну що ж, у нас вже третє місце. Це вже який-не-який результат челенджа. <laughs> Нормально. Так, я знову не змінив скін. Молодець. <clears throat> Діс, <laughs> дякую. Скін, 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 скін. <laughs> Міняємо скін. Оп. Оцей скін, ну, такий собі. Зараз подивимось, як він взагалі виглядає в грі. <clears throat> Ту-ду-ду-ту-ду-ту-ду-ду-ду. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту. Вау.
Mortis, bringer of doom.
Все, ми вже не будемо виконувати челендж. Ми зараз будемо старатись зайняти перше місце. Шеллі. Так, окей. Ну, отого ворона, чесно кажучи, я би убив. <laughs> Так. Раз. Давайте ще раз. От, якщо ви граєте за Мортіса в соло ШД, спершу все-таки старайтесь на комусь набивати ульту. Тому що ви так не уб'єте нікого. Навіть ворона. Навіть ворона. Так, оп, оп, оп.
Mortis the Magnificent!
Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Так, собираємо буст. Собираємо ще один.
I believe you can pose.
<laughs> Короче. <laughs> Так. На цьому все. Так, ще вам дещо розповім, і на цьому ми будемо закінчувати. Десь отак в 20-х числах, типу 22-23, у нас вийде в ранній доступ Кенджі. І ми його будемо купувати. Тому обов'язково чекайте відео, тому що воно буде, і я думаю, воно буде цікавим. Мені Кенджі взагалі дуже зайшов як персонаж, і атаки, і ульта, і взагалі в нього дуже класний титул. Тому ми його будемо прокачувати, апати обов'язково, і будемо його апати аж до титула. От.
Ось такі новини. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і до наступного відео.